Здорово, орлы.
Блять, это какой
File not found.
как это назвать? Генерал.
Генерал, генерал. Господи.
Господи, прости, сохрани, прости, сохрани, прости, сохрани.
Что, нравится материться?
От этой русской пиздоты, прости, сохрани. От этого русского ебала, прости, сохрани.
Молодец. <laughs> Нет.
От этого русского, блядь.
Так нормально?
О, слава Україні.
Вот тоже. А ты начинаешь хреститься. Ты откуда сам?
Звідки ти? Я з Дніпра.
Місто Харків. О, сусіди, бачиш, як воно. Хрестишся ти кожен раз, коло москаля бачиш, чи як?
Ну ладно, слушай, ще раз що?
Я говорю, хрестишся кожен раз, коли москаля бачиш.
Ну, тільки коли набожного москаля бачу.
<laughs> А чо? Ну, ти мене побачив. Чого ти зробив висновок, що я такий собі набожний москаль?
Ну, в тебе очі набожні.
А та ти що? Ну, то добре, то добре. То значить, що москалів буде.
Я просто їх підйобую, ну, в плані того, що, ну, там, ну, якщо хрестися, якщо в цьому плані, то а як вам той період, коли вас
Я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів. Про церкву нашу.
православні в избах палили?
Про церкву нашу, да. А це як їх поплюжить, коли про хрещення Києва. О, це взагалі. Добре, сусіде. Радий тебе бачити, радий розуміти, що Дніпро думає так само, як і Харків.
Взагалі, слухай, я з Білгорода, ну, з Білгородської області.
Ні, з Білгорода це я. Ти давай не бреши. З Білгорода це я.
Я з Волоконовського району, селище Красний Пахар.
А я з Шебекіна.
О, Шебекіно? Так ми ще більше сусіди.
Ну, ти бачиш, як воно.
Да. Ну, прикро, що всі мої родичі такі. Ми русські, ми русські.
Ну, в мене сестра живе на Кубані і теж стала руською. Я кажу, ну, Оленка, зіронька, ну ти ж українка. Ні, я русская. Ну, русская, русская.
Так бува. Іноді так бува.
Хоча в Білгородській області, ну, от реально мені там було 6 років, це там приблизно 94 рік. Ми ходили, посівали українські.
Синку, синку, я приїжджав в Старопілля, хутори розмовляли виключно українською мовою. І мене, білгородця, інакше їх москалем не називали.
Так, і у нас от різниця була села, от Алексіївка, там, ну, Алексіївський район, там були москальські, ну, ні,
Москальовка. Пам'ятаєш такі назви? Москальовка.
так.
Ну, це, звісно, українські міста, звісно. Але ж ми маємо те, що маємо.
І от як ми відрізняли українське село від москальського, ну, в мене даже язик не повертається сказати село, деревня.
Деревня, деревня, да, братику, деревня.
О, да, у нас було садок, хата, господарський двір, навозна куча. У них навпаки, навозна куча, хата, господарський двір, город.
Ну, на що ти мені це розповідаєш? Я мешкаю в місті Харкові. Майже все своє життя. Майже все своє життя. Звісно, я українець. Але ж давай не будемо забувати, що ті, що зараз за ленточкою, вони вважають себе русскими. І це не змінити.
Так.
І це не змінити.
У мене там двоюродні брати. І це не змінити, да, так і є.
І не треба цього міняти. Нехай вони будуть тими, хто вони є. А наша з тобою справа, ну, що наша з тобою справа? Поки ми з тобою не в війську, допомагати війську. А коли ми опинимося в війську, бути гідними і чесними. Навіть попри всі паскудні речі, які зараз коїться в нашій державі. Ми ж не за Зеленського, правда? Ми за державу, за Україну.
Правда, правда.
Ми не за Порошенка, не за Зеленського, не за Януковича, не за Ющенка. Ми за свою країну.
Ми за Україну.
Ото й дякую тобі, братику.
Слава Україні!
Героям слава, братику. Героям слава. Я радий, що я чую те саме, що думаю сам. Бо інколи, знаєш, коли оце все навкруги бачиш, інколи руки опускаються, і треба почути щось таке, от, що я чую від тебе. Чесно.
У мене останні місяці дуже руки опускаються. Я взагалі перестав донатити. До цього я донатив там тисячі, дві, три, там.
Братику, ми купили ось Тиждень тому купили козакам нашим на Харківському напрямку, купили Ford Ranger, ми змогли. Тим не менше на всю цю втому ми все одно робимо, робимо і робимо. Потихенечку, да, складно. Але, ну а що нам робити?
Просто чуєш від хлопців, чи чуєш від хлопців, збираємо на пікап.
А що нам робити?
З воду ні на чому їздити. Зібрали на пікап, проходить 2 неділі, якийсь там генерал забирає цей пікап.
Порада тобі. Є порада. Купляйте пікап на бійця. Не на підрозділ, а на бійця. Тоді не відберуть. Я розумію, що паскуди у нас вистачає. Я це дуже добре розумію. Якщо робите, купуйте на бійця. Ну, я так роблю.
Був я, до речі, в Харкові, ну, до війни був. Ну, мені дуже сподобалось. Мені краще, ніж Дніпро, моє місто сподобалось.
А я люблю Дніпро. У вас колись вулиця, я не знаю, яку вона зараз назву має, центральна вулиця Карла Маркса, вона мала назву.
Сама атмосфера.
У вас там була...
Яворницького зараз.
О, та ти що, правда?
Правда, Яворницького.
Це зміна. Це файна зміна. Ось у мене книга.
Ну, це ще з 15-го чи 16-го.
Ну, братику, я ж харків'янин, я ж не дніпрянин. Ось книжка Яворницького, бачиш?
Мгм.
Історія українського козацтва. Це автор цієї книжки.
Так. Це перший історик, який взагалі підняв тему українського козацтва, почав досліджувати.
Це файна зміна. Це дуже файна зміна. А в нас досі ще існує академіка Павла, дякувати Богу, вже Пушкіна не існує. Хоч тут були суперечки. А що вам зробив Пушкін? А що він нам зробив?
О, це топова тема в чат рулетки.
Ну хто такий Пушкін для України? Хто такий Пушкін для України? Ну що він нам зробив? Ну що він зробив? Ну чи це українець? Ну,
А я знаєш, як москалям кажу. Ну, взагалі-то я, в принципі, з москалями в чат рулетки. Ну, що просто там під'їбати, напиздіти на них.
так я ж тебе ж під московським прапором. Ти ж бачиш, що я під московським прапором.
Бачу, да. І в мене питання: а чому у вас нема пам'ятника Байрону? Пушкін, він тупо копіював Байрона.
Шекспіру.
Це копія Байрона.
Шекспіру.
Шекспіру. Чого у вас нема пам'ятника Шекспіру? Що Шекспір таке зробив, що ви йому пам'ятник не поставили?
А ще є таке цікаве питання, хто такий Вагнер?
Вагнер, ну, взагалі, німецький <laughs> композитор, якого любили німецькі нацисти, і Гітлер, зокрема.
Адольф Алойзович Шекельгрубер, Гітлер.
Так.
Ну, їм же ж це не довести, а й не треба доводити. Ну, я взагалі трошки інакше роблю.
Мгм.
Я ж під московським прапором. В мене є така ось така, вона трошки американська, ну, вони не розуміють, що це шеврони значить, це американські шеврони. Але, ну, вони тупі все одно.
Мгм.
Я їм кажу, що я працюю в Білгородському міському військкоматі і запрошую їх на службу. Ой, як воно тікають.
<laughs>
Який там ТЦК? Вони тікають як скажені. Просто як скажені.
Да, і це в них в крові. Я, в принципі, ну, ще до війни з ними спілкувався. Ну, це ж Друга світова війна для них велика вітчизняна, і як їх там мобілізували, це ж все міф, що вони там весь російський народ там встав і пішов там громити Гітлера. Та там така мобілізація була і всіх на м'ясо, всіх на м'ясо тупо. Наша мобілізація — це таке дитячий садок.
Ну, тут я з тобою згоден, але є ще одна така штука. У мене мати з Харківщини, а батько з Полтавщини.
М.
І, ну, що Білгород, що Воронеж, що Курськ, всі ці міста були під окупацією Німеччини. Правда? Ну, були. І коли мені там якісь паскуди з Уралу, з Нижнього или з Верхнього Новгорода, ну, у них там какие-то свої градації, хто нижній, хто верхній.
Ну, які не були під окупацією німецькою.
А скільки Росії було під окупацією?
Ну, процентів 15, може.
Менше 1%. Ні, менше 1%.
Навіть так.
Хто з них бачив цю війну? Хто з них бачив цю війну? А по землі України ця війна туди-сюди гойдається, ну, вже більше ніж 800 років.
Ну, так.
Так, братику, так, так, козаче. Саме так. Заходь до мене на канал, у мене є невеличкий канал, бо великі всі позносили. <laughs> Давно.
На Ютубі?
На Ютубі. На Ютубі,
А як називається?
ну, той, що зараз працює, має назву Басенко Ukraine. Ну, Басенко Ukraine.
М.
Ну, як рок-н-рол.
Ну, добре. Зайду, підпишусь.
Плюс-плюс. Дякую тобі.
І тобі дякую.
До побачення.
Давай, до побачення.